Volkswagen Eos. Причина звернення: непрацюючий, точніше, дуже туго працюючий люк. Фактично він нормально не працював. А оскільки люк не працює, то відповідно не може працювати і дах. Тому що відкриття люка – це перший етап в циклі відкриття даху. Давай. І вперед. А зараз міряємо люк від червоного Еоса. І що ми бачимо? У нас є міжрейкова відстань така сама, як і на цьому, на чорному. А отут діагоналі, ще перевіряємо, оця діагональ і оця діагональ. Вони у нас відрізняються на 2 міліметри. При тому, що міжрейкова відстань однакова. Тобто це що значить, що у нас обидві рейки заламані в один бік. Це вже те, що видно по перекосу. Зараз в задній частині перевіримо. Продіагностували, що знайшли. По-перше, була трішки порушена геометрія проєму люка. Потім безпосередньо сам люк мав одну з сторін з салазок підкривлену. Да? Ми її вирівняли, підрихтували. Окрім того, трос люка затирав, він вже був зіпсований внаслідок тугої роботи люку. Да? Трос поміняли. Крім того, поміняли шестерню приводну на люкові. Ось трос. Так, ось так трос виглядає, який поміняли, старий, він вже зализаний. Шестерня не оригінальна. От вона отам от стоїть по центру на моторчику. Вона дуже стиралась швидко. Це ми вже поміняли знову таки. Вона в процесі ремонту стерлась, тому що дуже туго механізм ходив. Відповідно, останнім підозрюваними стали направляючі люку. Ось ці детальки. Вони отут збоку стоять і керують закриванням люку, тому що він йде по специфічній траєкторії, такій, з гірками. Значить, оригінальні направляючі були встановлені сюди. Люк відрихтований, трос замінений, шестерня, зірочка маленька поставлена оригінальна, мотор відкалібрований. Наразі все працює чітко і красиво. Ось так. І закриваємося.
Тепер все чітко, дах працює, люк працює. Відповідно, слідкуйте за, якщо у вас EOS, особливо слідкуйте за чистотою механізму, за змащенням, тому що якщо його не чистити, не мастити вчасно, не обслуговувати, не регулювати, пластикові деталі, їх там дуже багато, їх там більшість пластикових, вони дуже швидко витираються, з'являються люфти, перекоси і дах втрачає свою функціональність. Так що маєте таку машинку, звертайтесь до нас превентивно, не чекайте, поки вона зламалась. 2 рази на рік ми вас чекаємо на профілактичне сезонне техобслуговування. Не ламайтесь. До речі, що стосується детальок розходних, які використовуються при ремонті при ТО, ми стараємося тримати в наявності комплект основних деталей, в тому числі оці шестерні. У нас є як неоригінальні, так і оригінальні в наявності. Краще використовувати оригінальні, вони надійніші, довговічніші, вони не псують посадкове місце, на відміну від оцих от дешевок. Крім того, троси тут також використовувались оригінальні, трос люка, трос шторки внутрішньої у нас є в наявності, направляючі люка є в наявності оригінальні, направляючі даху ремкомплекти також є в наявності оригінальні, шестерня головного редуктора, яка отут розташована, така величенька, вона штатна йде пластикова, також є проблема, вона стирається з часом. Доволі часто у нас є на заміну латунні, міцні металеві, які не ламаються.